Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на уроці математики. Сьогодні будемо вивчати, що таке задача, визначати умови та запитання задачі. Добрий день! Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руки піднімати, щоб складні задачі розв'язати. Давайте зараз визначимо, що під капелюшком заховано. Але для цього треба вирішити приклади. десять відняти два, чотири додати п'ять, п'ять додати п'ять, десять додати нуль, десять відняти один, вісім відняти два, сім додати три, десять відняти п'ять, шість додати один, два додати два. Молодці, ви гарно впоралися з цим завданням. Зараз у нас буде гра намистинки. Нам треба з'ясувати, під яким номером кожна із цих намистинок. А для цього нам треба вирішити приклади. три додати два. Молодці, п'ять. п'ять додати чотири. дев'ять. дев'ять відняти п'ять. чотири. чотири додати шість. десять. десять відняти п'ять. п'ять. п'ять додати два. сім. Переходимо до наступного намиста. вісім відняти один. сім. сім відняти шість. один. один додати чотири. п'ять. п'ять додати три. вісім. вісім відняти п'ять. десять. три. три додати три. шість. шість додати два. вісім. І останнє намисто. п'ять додати три. вісім. вісім відняти два. шість. шість додати один. Правильно, сім. сім відняти три. чотири. чотири додати п'ять.
дев'ять. Молодці, і з цим завданням ви гарно впоралися. Подумайте, будь ласка, яка буде тут розгадка? Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Молодці, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що ж це за лампочка така? Розумнички, це груша. Подумайте, будь ласка, як можна вирішити цю задачу. Вісім яблук з'їв Семенко і одне мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки яблук діти з'їли? Для того, щоб дізнатися, скільки всього яблук з'їли, нам треба дія, молодці, додавання. вісім додати один дорівнює дев'ять. Їх в підручнику багато, кожну треба розв'язати. Не будьте ви ледачі, розв'язуйте задачі. Що ж таке задача? Це математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб все розв'язати, ще й відповідь точну і правильну дати. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке задача. Будемо виділяти умову і запитання в задачі. Відкрити підручник на сторінці сорок шість. У пакеті три зелені яблука і два червоні яблука. Скільки всього яблук у пакеті? Треба уявити, про що йдеться задача. Уявляємо три зелених яблука та два червоні. Щоб дізнатися, скільки яблук разом, треба додати три і два. Це буде п'ять. Отже, всього в пакеті п'ять яблук. Давайте спробуємо разом розв'язати задачу. У пеналі було п'ять олівців. Марійка поклала в нього ще три олівці. Скільки олівців стало в пеналі? Щоб дізнатися, скільки олівців стало, треба знайти суму чисел п'ять і три. Це задача, у якій треба знайти суму двох чисел.
Уявімо ці олівці. Спочатку лежало п'ять, потім іще додали три. Так, молодці, нам потрібна дія додавання. п'ять додати три дорівнює вісім. Задача. Це складається вона з умови та запитання. Ось погляньте у підручнику, що ж у нас тут зображено. На лузі паслося троє кіз та п'ятеро козенят. Скільки кіз? Троє. Скільки козенят? П'ятеро. Це умова. В умові задачі описано ситуацію, яка містить числа та математичні відношення. Скільки всього кіз і козенят паслося на лузі? А ось це, діти, це запитання. У запитанні задачі вказано, яке невідоме треба знайти. Так, молодці, щоб дізнатися, скільки разом, треба додати три, додати п'ять, скільки ж це буде? Так. Що таке умова? Зранку Діма спіймав чотири риби, а після обіду ще одну. Це умова. Запитання. Скільки всього рибок спіймав Діма? чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці, ми справилися з цією задачею. Давайте з вами усно вирішимо ці приклади. чотири додати п'ять, дев'ять відняти чотири, дев'ять відняти п'ять, п'ять додати два, сім відняти п'ять, сім відняти два. Молодці, продовжуємо далі. сім додати три, десять відняти чотири, десять відняти три, шість додати чотири, десять відняти шість, десять відняти чотири.
Молодці! Перейдемо до наступного завдання. Якого кольору на малюнку прямі? Якого, скажіть, будь ласка? А відрізки? Так, а якого кольору промені? Молодці! А зараз приготуйте оченята і виконаємо гімнастику для очей. Ну і продовжуємо з вами далі. Гра так чи ні? Я буду вам задавати питання або казати якісь терміни, а ви кажіть, це так чи ні. Прослухайте текст, визначте серед них задачі. Якщо відповідь так, покажіть зелену цеглинку. Якщо ні, покажіть цеглинку червоного кольору. На стоянці було десять машин. Уранці виїхало п'ять машин. Молодці. Друге. На землі лежало п'ять каштанів та два жолуді. Скільки всього плодів лежало на землі? Ось є у нас умова, є у нас запитання, і це у нас виходить задача. Тобто ви згадайте, що якщо у нас є в тексті умова та запитання, це справжня задача.
Скільки хлопчиків ходить до спортивної секції? Чи це є задачею? Ні, молодці. До спортивної секції записалося чотири дівчинки, а хлопчиків на шість більше. Скільки хлопчиків записалося до спортивної секції? Давайте розглянемо. Так, тут є і умова, і запитання, тому це у нас задача. Ось умова, а це запитання. Бабуся напекла пиріжки з вишнями та капустою. Це задача? Ні, це не задача. Бабуся напекла десять пиріжків з вишнями, а з капустою на два менше. Скільки пиріжків з капустою напекла бабуся? Так, молодці, це задача. Оленка намалювала п'ять квіточок. Скільки в Мишка залишилося цукерок? Правильно, діти, це не задача. Тут між собою речення не пов'язані і питання стоїть некоректно. В поданому тексті є умова і запитання, але цей текст не є задачею, тому що за даною умовою не можна відповісти на запитання. Запитання задачі має бути пов'язане з умовою. Відкрийте, будь ласка, зошити робочі на сторінці сорок три. У спортивній залі п'ять дітей займаються гімнастикою, а чотири дітей – карате. Скільки всього дітей тренується в залі? Це задача? Так, це задача, тому що є і умова, і запитання. Але як же вирішити цю задачу? Якщо ви чуєте в, в запитанні слово «всього», тоді треба нам додавати. П'ять дітей займаються гімнастикою, а чотири дитини – карате. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Ось і відповідь нашої задачі. Запишіть, будь ласка, розв'язання у зошит.
Наступна задача. В акваріумі мешкає чотири рибки. Юрко помістить в акваріум ще три рибки. Скільки рибок стане в акваріумі? Чотири рибки в акваріумі. Додаємо до них іще три і отримуємо сім. Тобто відповідь у нас сім рибок в акваріумі. Молодці! А тепер виконайте завдання для рук. Так? Розімнемо свої пальчики, долоньки. Зробіть, будь ласка, вправу. Пташки летіли, сіли, посиділи, далі полетіли. Полетіли, полетіли. В наступному завданні вам потрібно скласти склад числа і поселити сусідів у будиночок. Перший будиночок – це у нас під номером шість. Які ж сусіди тут живуть? один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. В будиночку номер п'ять живуть такі сусіди. чотири і один, три і два, два і три, один і чотири. Молодці, згадуємо все, так? І останній будиночок під номером сім. Давайте згадаємо, які ж сусіди живуть в цьому будиночку. один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, один і шість. Запишіть невистачаючих сусідів у зошиті, заповніть всі клітиночки. А зараз порухаємося, підніміться з місця і трішечки пострибайте, відпочиньте. Давайте усно спробуємо розв'язати задачі. У гаражі стояло дев'ять машин. Уранці виїхало чотири машини. Яке ж питання тут до цієї задачі? Скільки машин залишилося в гаражі? Якщо виїхало, то стало машин менше. Тому ми з вами виконуємо дію віднімання. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять.
Наступна задача. Марічка купила зошит за дві гривні, а за альбом заплатила на чотири гривні більше. Як ви думаєте, яке питання нам потрібно поставити? Так, скільки коштує альбом? Як розв'язати цю задачу? Якщо на чотири гривні більше вона заплатила, значить треба до двох додати чотири. два плюс чотири дорівнює шість. І третя задача. У садку п'ять яблунь та чотири груші. Так, молодці, ви вже здогадалися. Питання до цієї задачі: скільки всього дерев у садку? Бачите, в цьому питанні слово «всього». Тому треба додати два числа. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. У садку всього дев'ять дерев. На галявині розквітло чотири маки та три ромашки. Яка ж тут буде, яке питання тут буде? Так. Наскільки більше розквітло маків, ніж ромашок? Нам треба порівняти, наскільки більше. Тобто чотири відняти три – це буде один. На одну ромашку, ой, мак, на один мак більше, ніж ромашок. Друга задача. Марк мав шість машинок. На день народження йому подарували ще три машинки. Подумаємо питання. Скільки машинок стало у Марка? Як то розв'язати цю задачу? Скільки стало всього, так? Тобто шість додати три дорівнює дев'ять. дев'ять машинок стало у Марка. Катруся знайшла п'ять грибочків, а Петрик на чотири менше. Останнє в нас питання є. Скільки грибочків знайшов Петрик? Так. Якщо він на чотири менше, то з якою дією ми дізнаємося відповідь? Треба від більшого, від того, що знайшла Катруся, відняти те, що нам відомо, на чотири менше. п'ять відняти чотири дорівнює один. Тобто Петрик знайшов один гриб. Ви сьогодні великі молодці. Гарно ви попрацювали, а тепер відпочивайте, гарного дня, гарного настрою. До побачення!